Громади, вітаю вас світлим іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. А сьогодні п'ятихвилинка здоров'я буде на таку тему, як емоції та зір. І молився Єлисей, і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Друге Царів, шоста глава, сімнадцятий вірш. В Біблії є така історія про пророка Єлисея, коли він був зі своїм слугою в місті Дотані. І вночі, коли всі жителі мирно спали, сирійське військо оточило місто, щоб схопити пророка і доставити його до свого царя. Причиною цього нападу було те, що Бог відкривав Єлисею плани сирійського царя, і той застерігав ізраїльського царя про несподіваний напад чи засідку, завдяки чому ізраїльтяни могли і здобували перемогу в битвах та уникали несподіваної поразки. Прокинувшись уранці, всі жителі Дотана побачили це величезне ополчення з конями, колесницями, і слуга Єлисея сильно злякався, побачивши це велике військо, що їх оточило. І ситуація здавалась йому безвихідною. Проте пророк заспокоїв свого слугу, а той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». Друге Царів, шоста глава, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. Що ж побачив слуга? Коли його очі розкрилися, ми дізнаємося трохи згодом. Давайте спочатку поговоримо про те, чи може внутрішній стан людини впливати на її зір фізично. Нерідко емоційний стан людини може блокувати навіть її візуальні можливості. Мабуть, помічали, да, якщо психоемоційний такий стан, людина може йти, ніби все бачить, але нічого не помічає навкруги, поринає в свої якісь переживання чи мрії. Навіть лікарі-офтальмологи кажуть, учитися добре бачити означає добре жити. Можливості свого зору можна позбав... покращити навіть шляхом позбавлення від стану пригніченості, страху чи незадоволення. Взаємозв'язок між внутрішнім станом людини і порушення зору особливо простежується при далекозорості чи короткозорості. Ви можете запитати, як це можна пояснити. Виявляється, наші очні яблука рухаються завдяки спеціальним м'язам, які кріпляться до них. Якщо ці м'язи надмірно напружені, то змінюється форма очного яблука. Унаслідок цього промені світла, які проходять через оптичну систему ока, вони потрапляють не на сітку, на, не на сітківку, а перед нею або позаду неї.
Тому цей образ, який бачить око, він відтворюється нечітко. Як же ж можна позбавитися цього м'язкового затиску, викликаного негативними емоціями, щоб покращити свій зір? Один американський офтальмолог помітив це і радив пацієнтам для зняття напруги кілька разів упродовж дня робити вправи для очей і давати <clears throat> відпочинок очам. Якщо ви відчуваєте, що ваша внутрішня напруга зростає, зупиніться на хвилинку і зробіть такі вправи. Можна швидко проморгати тридцять секунд і стільки ж часу дивитися перед собою і повторити це тричі. Друга вправа – це закрити очі і обертати очними яблуками по колу вправо і вліво. Це треба повторити чотири рази. Закрити очі і ними поводити вверх і вгору, повторити це вісім разів. І остання вправа, про яку я скажу, це міцно заплющити очі на кілька секунд і потім різко, широко їх відкрити. І це треба повторити п'ять разів. Але все ж таки не слід забувати про основну причину. Це про збалансований внутрішній стан. Адже, як казав один з філософів, спокійний розум виліковує все. Цей спокій ми відчуємо, якщо усвідомимо, що Бог невпинно піклується про нас, і Він завжди поруч. У цьому й хотів переконати Єлисей свого слугу, коли він побачив, що той дуже злякався. Він попросив Господа, щоб він показав йому невидиме. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та вогняних колесниць навколо Єлисея. Друга Царів, шоста глава, сімнадцятий вірш. Це було воїнство Боже. Ангели та на вогняних колесницях. Кожна людина має свого ангела-охоронця. І хоч ми і не бачимо їх, вони поруч з нами. Нехай Господь допоможе кожному з нас побачити його захист, його турботу, щоб ми не жили в страху, занепокоєні та постійно схвильовані. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Друга Тимофія, перша глава, сьомий вірш. Давайте помолимось, як Єлисей. Господи, відкрий наші очі, щоб ми побачили Тебе. Дорогий люблячий Батько, дякуємо Тобі безмежно за Твою любов, за те, що Ти призвав нас, Господи, за те, що Ти ведеш нас своїм шляхом, за те, що Ти відкриваєш нам свої істини, Господи. Допоможи нам бачити те, що б Ти хотів, щоб ми побачили, Твою любов, Твою охорону, Твій захист, Господи, про те, як Ти піклуєшся про кожного з нас, Господи. Допоможи нам довіряти Тобі у всіх життєвих наших ситуаціях, Господи.
Ти нам дав духа не страху, а любові і розуміння, і здорового глузду, глузду, Господи. І будь Ти за все прославлений, за все Тобі слава і подяка. Слава, слава Тобі за все, наш люблячий Отець, Син, Святий Дух. Амінь.